Мої вітання! У ефірі телепрограма «Люди, події, факти». І з вами я, Юлія Свьонтек. Сьогодні мова піде про досить знакову подію у житті українського суспільства, а саме про недавно встановлений День писемності. Писемність – засіб інформаційного вираження мови для створення образу, понять і дій на матеріальному носії. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Ця видатна подія в нашій країні була проголошена 9 листопада 1997 року за часів президента Леоніда Кучми. Така подія несе в собі елемент святковості, радості, світлого сприймання як елемент національного самоутвердження, національну культурну значимість, елемент незалежності і самостійності та вільного розвитку загальноукраїнської культури. У День української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою, стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більше, значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, сучасна художня, інтелектуальна і мислительська діяльність народу. Кожного року ми вшановуємо пам'ять відомого українського поета Андрія Малишка. Андрій Самійлович Малишко – український поет, перекладач, літературний критик. Він народився 14 листопада 1912 року у місті Обухів у сім'ї швеця. Андрій Малишко закінчив семирічку в рідному селі, вчився в медичному технікумі, потім на літературному факультеті Київського інституту народної освіти. Працював журналістом у газеті «Комсомолець України», в літературній газеті та в журналі «Молодий більшовик». В час Другої світової війни був військовим кореспондентом у фронтових газетах «Красна армія», «За честь батьківщини» і партизанській газеті «За радянську Україну». Перший друкований вірш Малишка з'явився 1930 року в журналі «Молодий більшовик». Ряд його поезії увійшов до колективної збірки «Дружба», що вийшла в харківському видавництві «Український робітник». У них Малишко оспівує труди і дні комсомольської юні, героїзм молоді в роки громадянської війни, радість праці на вільній радянській землі. Великий вплив на становлення Малишка як поета мала народна творчість, класична література, а також радянська, зокрема твори Горького, Маяковського та Тичини.
Толерантність – це одна з найголовніших рис людського характеру. Толерантність – це здатність без агресії сприймати думки, поведінку, форми самовираження та спосіб життя іншої людини, яка відрізняється від власних. Тож кожного року 16 листопада в усьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. Його запровадили у 1995 році за рішенням ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили Декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри. Ці принципи закріпили у загальній декларації прав людини, що проголошує неприйняття усіх форм дискримінації, недопущення геноциду і покарання за нього. День толерантності ЮНЕСКО пропонує відзначати у школах і вишах усіх країн-членів ООН. Цього дня за традицією у Європі та США проводяться акції, спрямовані проти екстремізму, різноманітних форм дискримінації та проявів нетерпимості. До Міжнародного дня толерантності Державна бібліотека України для юнацтва у рамках реалізації проекту «Толерантність» щороку проводить заходи, спрямовані на виховання толерантності серед юнацтва та молоді. Україна надзвичайно багата людьми зі сильною волею, стійкістю переконань та мужністю. Одним з таких людей є Степан Бандера. Він одна з найменш вивчених постатей української історії. Визначний життєвий шлях борця за незалежність України поки що не здобув належної уваги з боку істориків. Йому в основному присвячено публіцистичні твори та сухі енциклопедичні матеріали. Степан Бандера – видатний український політичний діяч, ідеолог і теоретик українського національного руху ХХ століття. Степан Бандера і Ярослав Стецько були авторами акту проголошення Української держави 30 червня 1941 року. 5 липня 1941 року Бандеру помістили під домашній арешт, а з 15 вересня 1941 року в центральну берлінську тюрму. Прізвище Бандера походить не від бандит і не має жодного стосунку до міста Бендери в Молдові. У романських мовах досі це слово вживається у значенні прапор, хоругва, в такому ж значенні воно побутувало на Західній Україні. Багатозначним сьогодні вдається й ім'я майбутнього провідника ОУН Степан. У перекладі з грецької воно означає вінок. Від самого народження доля ніби пророкувала цій людині вінець страждань. Це була передача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек.